Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами радістю, яка сталася в мене на хойній поличці, а саме цвітіння ось такого чудового маленького зонтику у хої Kalimantan. На карамельному фоні квітнуть ось такі маленькі чудові квіточки. Ще поки що не пахнуть, тому що вони тільки сьогодні відкрилися. Але це виглядає просто бомбезно в поєднанні з таким чудовим листям. Але це ще не все. Дивимося з іншого боку, і ми бачимо ось іще такий чудовий ще один зонтик. Тож цвітіння цієї хоєчки буде ще продовжено і буде квітнути не одним зонтиком, але це теж ще не все. Сподіваюсь, цвітіння цієї красуні не обмежиться двома зонтиками. А я ще побачила ось іще один квітоносик, на якому визрівають квіточки. Тож, сподіваюсь, буде й третій. Ось таке маленьке чудо сьогодні зранку мене порадувало. Дякую, що були зі мною. Попереду багато цікавого.